Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про стрес. Про стрес в умовах війни. І поговоримо з нашою гостею. Це доктор психологічних наук, професор кафедри психології Вінницького педагогічного університету Інна Чухрій. Доброго дня, пані Інно.
Доброго дня.
Отже, стрес. Україна живе в, в умовах стресу, можна сказати, з двадцять четвертого лютого, в умовах повномасштабного стресу. Цей стрес вже перейшов, враховуючи термін ну, від початку, від двадцять четвертого лютого, чи перейшов цей стрес вже хронічний, і якими можуть бути наслідки хронічного стресу для людей, які ось зараз ми, ну, вся, вся країна фактично живе в умовах хронічного стресу.
Мгм. Е, Ну, по-перше, що хотіла б наголосити, про що хотіла сказати, що, е, мабуть, мова йде про посттравматичний стресовий розлад, то потрібно зазначити, що він може розвиватися не у всіх. І в більшості досліджень, які проводилися в нашій державі, зокрема, е, посттравматичний стресовий розлад може розвиватися приблизно в тридцяти відсотків. Ем, по-, дійсно, посттравматичний стресовий розлад, він, е, починає розвиватися, і перші його симптоми, вони з'являються після того, як пройшло півроку після травмівної події. Е, в чому він може проявлятися? Його проявів є дуже багато, але, відповідно, якийсь один прояв не вказує на те, що він вже є. Е, ми можемо спостерігати такі прояви в себе, наприклад, коли ви переглядаєте фільм і там показують феєрверк, і ви, і ваше все тіло починає здригатися, наприклад. Або якщо ви стали свідком ракетного обстрілу, то в якій ситуації вашого життя виникають так звані флешбеки, наприклад, це, е, м, такі образи з пам'яті, да, які виникають насильниць-, насильницькою силою, да, тобто ви спеціально їх не пригадуєте. Е, це можуть бути нічні кошмари, наприклад, це може бути, е, порушення, м, е, серцевої системи, роботи серцевої системи. Це можуть бути нічні жахіття, наприклад, це може бути дуже сильні прояви тривоги в якісь моменти, які для вас є неконтролюємі. Ну, ось, ось так. Але, знову ж таки, хочу зазначити, що, е, посттравматичний стресовий розлад, він не у всіх, да? Тобто і про це також потрібно пам'ятати, тому що, е, якщо взяти сам термін стрес, то це адаптаційний синдром. Да? Тобто і, е, якби протягом життя в людини розвивається стресостійкість. І, м, людина, вона адаптується до багатьох подій, які виникають в неї в житті.
І тут питання, якщо людина перейшла, скажімо, в стадію хронічного стресу, на які симптоми вона має звернути увагу, ну, окрім тих, про що ми щойно говорили, на які симптоми вона має звернути увагу і зрозуміти, що їй потрібна вже допомога, скажімо, фахівця, психолога або навіть психо, ну, скажімо, психоаналітика, психотерапевта і навіть психіатра.
Е, ну, перше, на що треба звернути увагу, чи ці сим-, симптоми, ну, частково з яких я вже назвала, чи вони впливають на якість життя людини. Тобто, перше, по чому ми бачимо, що є такі зміни, які заважають жити, це може бути, ну, наприклад, людина стає, е, їй важко працювати. Да, вона не може зранку встати, піти на роботу, зорганізуватися, наприклад. Е, вона не слідкує за собою, да, тобто якісь елементарні гігієнічні правила не виконує.
А, тобто апатія до зовнішньості, до власної.
Да, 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 да. Е, тобто байдужість така до свого стану. Е, вона не спілкується з близькими людьми, наприклад. Е, вона поводиться, наприклад, агресивно по відношенню до рідних. Е, і, тобто, саме основне, по чому ми можемо зауважити, що потрібна допомога е, психолога чи психотерапевта, е, це по тому, що змінилась якість життя людини. Хоча зараз в умовах війни ми розуміємо, що якість життя в нас у всіх змінена, але якщо людина не може адаптуватися, да, тобто і, то, то, тоді потрібна допомога безпосередньо.
Психологи, вони можуть на цьому етапі, скажімо, такому ж серйозному етапі допомогти? Чи все-таки психолог працює з більш легкими формами, ну, скажімо, коли у людини стрес, чи все-таки ось в такому випадку вже потрібно втручання психоаналітика, там, можливо, психо, психіатра?
Е, розумієте, складні умови життя, вони ставлять нові завдання для всіх фахівців. І оця, це питання, яке ви задали, воно дійсно зараз активно оговорюється, да, тобто хто саме має надавати допомогу. Але я вважаю так, що якщо людина прийшла до психолога і він їй допоміг, це добре. Якщо вона прийшла до психіатра і е, отримала необхідну допомогу, яка потрібна, то також це добре. Саме головне, це, звісно, якби, щоб фахівець міг допомогти людині. Хоча, бачите, війна, вона внесла корективи, наприклад, і в підготовку самих психологів, бо я є викладачем кафедри психології і соціальної роботи. У нас є обов'язкова така дисципліна, як соціально-психологічна допомога учасникам бойових дій та членам їх сімей. І е, також є ще цілий комплекс дисциплін, які направлені саме на те, щоб можна було визначити наявність і того посттравматичного стресового розладу, і основні методи допомоги також студенти вивчають, і це саме та інформація, яка зараз, ну, дуже необхідна нам в наших реальностях.
Якщо говорити про фізіологічні процеси, коли людина перебуває в стані високого стресу, як змінюється організм? Тобто я для чого, власне, це питаю, щоб люди розуміли, що стрес – це не просто коли там поганий настрій, там чи апатія, а що змінюються всі фізіологічні процеси абсолютно в організмі, і це може привести до доволі важких наслідків, до таких як психосоматика, наприклад, коли у людини нібито органи не болять, а вона від- відчуває фізіологічний біль, е, ну, скажімо, на різних рівнях, в різних органах. Тобто це доволі, м, доволі складна і доволі, скажімо, така сумна тема. М, Але все-таки як реагує організм на стрес, на довгий стрес?
Е, ну, цим і, якби небезпечний, наприклад, посттравматичний стресовий розлад, те, що супутніми є психосоматичні порушення. Е, тобто може порушуватись робота серцево-судинної системи, е, ну і різні, якби, виникають, як ви вже самі говорили, психосоматичні прояви. Справа в тому, що коли організм переживає стрес, людина може застосовувати такий режим нададаптації. Це така найновіша якби теорія. Тобто для того, щоб подолати всі стресові ситуації, мобілізуються всі сили організму, і вони працюють надпотужно. Але ж зрозуміло, що в такому режимі організм не може працювати довго і без наслідків. І тому можуть виникати ціла низка різних і захворювань.
Ну, я знаю, що довгий стрес, людина, якщо вона не лікується, скажімо, не мінімізує ці наслідки, він може перейти в стадію виснаження. І ось тоді це доволі, ну, скажімо, теж одна з таких складних ситуацій. А як мінімізувати хронічний стрес? Тобто його якось можна зменшити? Що робити? Дивитися фільми, е, гуляти, фізичні навантаження, що можна в цій ситуації робити? Бо, власне, вся країна живе в умовах вже хронічного стресу.
Ну, тут потрібно якби все ж таки розмежовувати ці от моменти, а чи ми шукаємо ресурси. І дійсно те, що ви назвали, це дуже добрі приклади для того, щоб розвантажитись. Але в тому випадку, якщо от ми вже кілька разів говорили про посттравматичний стресовий розлад, то, на жаль, тут потрібно все ж таки звертатись до спеціаліста. Якщо ви зранку просинаєтесь, ви в поганому настрої, навіть не, навіть німно, трошечки раніше, да, тобто по чому можна діагностувати, що щось іде не так, да, і, можливо, є посттравматичний стресовий розлад, це порушення сну. Да, тобто якщо людина просинається, наприклад, в три години ночі кожен день, да, тобто це вже говорить про те, що щось іде не так. І просипається з поганим настроєм, і зранку е, немає сил для того, щоб працювати, немає активності і е, має велику кількість негативних думок. То це, в принципі, сигнал про те, що бажано звернутися до спеціаліста, щоб він допоміг. Це може бути психолог, це може бути психотерапевт, це може бути психіатр. Ну і дуже важливо також зазначити, що всі ці спеціалісти в більшості випадків вони мають працювати як одна єдина система. Тобто я не думаю, що потрібно лякатися до когось звернутися, що я пішов не до того спеціаліста. Гарний фахівець, він, якщо зрозуміє, що тут потрібна допомога іншого фахівця, він обов'язково перенаправить.
Е, ну і, в принципі, от ви говорили м, е, про таку якби профілактику, да, або таку ресурсність, да, що, що нам робити в умовах постійного стресу. Дійсно, це психогігієна. Психогігієна – це коли ви слідкуєте за своїм, е, способом життя, за своїм, е, розкладом, да, тобто, якщо ви залучаєтесь до діяльності, е, якщо ви відчуваєте багато хвилювання і тривоги, можна долучатися, ну, н-, навіть не можна, а бажано до волонтерської діяльності. Е, це все дає підтримку і ресурс, да? Обов'язкове спілкування з людьми, тому що ми вже виснажені були пандемією, і війна також внесла такі корективи, там, де люди були позбавлені спілкування. В багатьох випадках, ем, позбавлені спілкування з близькими людьми, да, тобто, які або перебувають на фронті, або, можливо, виїхали за кордон. І, і це все складно. Взагалі мова йде у нас зараз про таку, е, політравму, політравматизацію, тому що ми не можемо сказати, що війна – це якийсь один стресовий фактор. Це велика кількість травмівних подій. Да? І те, що ми спостерігаємо кожен день, це все є, м, така політравматична динаміка, на жаль. І, е, звісно, це, е, які засоби для того, щоб протидіяти цьому всьому, це і психогігієна, і діяльність, і волонтерська діяльність, і дуже важливо також, е, мати можливість для такого розрядження і отримання, наприклад, і естетичної насолоди. Да, от я бачила, поновили свою діяльність театр, наприклад. Ем, е, наприклад, ну, у мене є така ідея, було б взагалі дуже гарно, якби була онлайн-трансляція вистав, да, це, це було б дуже корисно. Ну і, і так далі.
А, до речі, тут я можу додати, що у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках журналісти робили дослідження, чим цікавляться люди, як реагують на травматичні події. І от найпопулярнішою книгою була «На Західному фронті без змін» Еріха Марії Ремарка. Людям цікаво, як інші переживали війну, як давали собі раду. І є таке поняття у психологів, як колективна травма. Тобто це травма великої кількості людей. Я так розумію, що психологічні наслідки цієї колективної травми, вони доволі теж можуть бути, ну, скажімо, складними, доволі суттєвими і доволі серйозними. Якщо ми враховуємо, що сім, ну, вже сім місяців ми переживаємо, знаходимося в стані масштабної, повномасштабної війни, то, власне, ми можемо говорити про колективну травму в Україні. Якими можуть бути наслідки суспільства, психологічного здоров'я суспільства вже по завершенню війни? З чим ми можемо зіткнутися з сплеском агресії, з збільшенням кількості самогубств? Ну, що прогнозують тут психологи?
М, е, Я б тут трішечки зробила такий, ем, ем, таку, таку паузу і подумала про те, що чи були колективні травми раніше в нашому суспільстві. Якщо ми візьмемо, наприклад, ту саму українську народну творчість, якщо ми візьмемо українські казки, балади, да, тобто перекази, ми помітимо, що там є інформація про народні колективні травми, але там також є інформація про те, про які способи здобувала нація для того, щоб долати цю колективну травму. Так, звісно, це буде досвід, він буде тривалий, він буде в нашій творчості, він буде закарбований в літературі, він буде закарбований і в народній творчості, яка продовжує розвиватися. Да? Але там же буде і відповідь на те, як ми шукали сили для того, щоб її подолати. Звісно, ті питання, про які ви говорили, вони дуже важливі, тому що потрібно багато уваги привернути саме на психологічну допомогу. І, на мою точку зору, вона має збільшуватись і в навчальних закладах, вона має збільшуватись і, можливо, і там безпосередньо на виробництві, да? Тобто, тому що наслідки можуть бути, наслідки можуть бути, але якби наука йде, вона прогресує, вона йде вперед, і якщо вчасно розпізнати ці симптоми, якщо працювати на профілактику, на попередження, на допомогу, навіть на те, що просто люди мали можливість раз в тиждень прийти і поговорити один з одним, да, якщо це ще з спеціалістом-психологом, це було б, безумовно, дуже добре. Наприклад, я знаю, що за кордоном взагалі є така практика, що всі люди, які працюють з іншими людьми, всі професії, в них обов'язково є щотижнева супервізія, вони обов'язково її проходять. Тому що вважається, що якщо ви працюєте з людьми, да, у вас високий рівень емоційного ризик емоційного вигорання. І такі профілактичні заходи, вони робляться. І я думаю, що також ем, якби держава прийде до, до такої думки, що потрібно збільшити психологічну допомогу. Зараз це все відбувається, да? Ми можемо дивитися, є багато різних законопроєктів, да, про психологічну допомогу. І я думаю, що все буде добре.
Якщо говорити про дітей під час війни, з дітьми, я так розумію, що психологи працюють трохи по- по-іншому в наслідках саме стресу, ніж з дорослими. Тобто до якийсь окремий підход, підхід, бо я знаю, що просто ви працюєте також з дітьми.
Е, да, дуже дякую. Ну, саме основне, що я якби говорю всім батькам і студентам розповідаю на лекціях, саме основне – це емоційний стан батьків. Справа в тому, що коли у вас є малюк, ви повинні розуміти, що ви отримуєте подвійне навантаження, да, тому що ви відповідаєте і за свою нервову систему, за свої емоційні переживання, і за емоційні переживання малюка. Е, тому що діти в більшості випадків, внаслідок того, що психічний апарат їхній розвивається, вони Ну, якби не завжди, якби правильно оцінюють ті події, які відбуваються. Але ще чітко знає дитина, чи мама спокійна, чи вона схвильована, чи вона встривожена, чи у мами дуже важкий емоційний стан. І діти також його переймають. І, тобто, перше, це є стабілізація дорослих, да? Тобто стабільна мама, стабільна дитина. Ну, це якби таке перше правило. Другий момент, звісно, на жаль, на жаль, наслідки війни, вони дуже негативно впливають на психіку дитини, бо, як я вже говорила, бо психічний апарат лише в етапі розвитку. І, ну, я вже на одній з передач говорила, що є дуже гарна рекомендація, да, якщо ви не знаєте, що зробити, але дуже хочеться зараз допомогти дитині, можна прочитати казку. Да? Тобто я говорила, що в українських народних казках е, там дуже чітко прослідковується те, що добро долає зло, і це саме те, що необхідно дитині. І насправді це те, що необхідно всім нам. Да? Тому що оце розуміння справедливості, да, і що добро все одно переможе, воно, знаєте, ну, це, це розуміння, воно дуже важливе для нашого психічного стану. Е, також, ну, я знаю, що багато є психологів, які зараз працюють з дитячими групами і допомагають діткам, із, які переїхали з тих територій, де зараз ідуть активні військові дії. Ну, і на що треба звертати, знову ж таки, якщо поведінка дитини різко змінилася, то, можливо, потрібна допомога психолога. Ну, ось в такому плані.
Які фільми нам краще зараз в цій ситуації дивитися? Тобто це мають бути жанри, маю на увазі фільми, це мають бути комедії, чи навпаки якісь там мелодрами, чи навпаки, можливо, фільми, якісь там детективи. Тобто, що тут можна порадити, як мінімізувати ці наслідки, скажімо, такі, ну, стресу, складні доволі?
Угу. Е, ну, мені здається, знову ж таки, тут індивідуально. Тут важливо слухати себе, і е, ви самі знайдете відповідь, що вам не вистачає саме в даний момент. Але фільми – це дуже така гарна рекомендація дивитися фільми, тому що є навіть така теорія сучасна про те, що фільм, він виконує функцію сну. А під час сну ми всі знаємо, що відбувається стабілізація, відновлення організму. А фільм ви немов штучно переглядаєте якийсь сюжет, причому він може бути достатньо контрольований, якщо ви вибираєте тематику. І ви відпочиваєте, да, тобто і ваш психічний апарат також працює так само, як під час сну. І, ну, знову ж таки, слухати себе, і ви тоді будете знати, що вам в даний момент необхідно. Ну, бажано, звісно, щоб це був легкий фільм, да, щоб можна було пережити позитивні емоції, тому що багато людей скаржаться зараз на те, що ці позитивні переживання радості, позитивні емоції, вони зникли. А вони також нам потрібні, тому що вони дають нам ресурс для роботи і, і для всього.
Я вам дякую за участь у прямому ефірі. На жаль, час нашого ефіру добі-, добіг кінця. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про стрес і про те, як його максимально мінімізувати, як, коли потрібно звертатися до психолога, якщо у вас є проблеми. І говорили з нашою гостею, це доктор психологічних наук, професор кафедри психології Вінницького педагогічного університету Інна Чухрій. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.